Вітаю на хвилях віртуального субкультурного радіо Ретро-ефем. У нас знову в гостях легендарний міжнародний шаховий гросмейстер Адріан Богданович Михальчишин.
Добрий вечір. Ти хотів стати підпільного радіо.
Можна його і так характеризувати в реаліях теперішньої масової культури, але сьогодні ми хотіли би продовжити розмову про актуальну в світлі великих процесів боротьби України та Росії за існування, і шахи як окремий інтелектуальний фронт також є важливі.
Шахову тему.
І хотілося б детальніше довідатися, що відбувається на цьому тлі, як українські шахи переживають велику російсько-українську війну
Ну, війна є завжди дуже важким часом для спорту, бо спорт, як відомо, в всіх важких умовах спорт найменшу увагу приділяється спорту. Ну і це, це природньо. Хоч спорт дає велику рекламу країні, велику рекламу нашому розвитку, але ситуація, в принципі, не є дуже добра, але є і позитивні елементи в тій картині.
на важкому загальному тлі.
Так, які, які не негативні елементи? Ну, негативних елементів є, є, по-перше, кілька, що вся збірна, збірні і чоловіча, і жіноча практично є за кордоном.
Як це сталося, розкажи де трошки буквально перед історією.
Передісторія, що був в минулому році чемпіонат Європи в Словенії, де словенці прийняли наших безплатно, дали, дали всім готелі і, і дуже сильно підтримали нашу збірну. А, і, але, на жаль, після того чемпіонату більшість шахістів не повернулися до України, залишилося там. Потім вони зараз попали в ті списки, які більшість з них попала в ті списки, які були опубліковані недавно міністерство.
Розкажи коротко нашим глядачам.
Ну, що міністерство опублікувало списки тих спортсменів, які не вернулися з державного відрядження. Вони були відряджені на якісь змагання. Там по законах є, по-моєму, три місяці. На протязі трьох місяців так, перебування за кордоном, повинні вернутися до, до країни.
Перебування за кордоном, так?
І дуже багато спортсменів, там список є біля трьохсот чоловік, хоча насправді той список є в три рази більший, безумовно.
Цікаво, чому так, але навіть певна вибірковість, можливо, присутня.
Ну, з них, з них повернувся тільки мій учень Володимир Вітошко, гросмейстер Володимир Вітошко.
Звідки він?
Він з Городка.
Отже, львів'янин.
Так, навіть виросли гросмейстери в маленьких містечках, як Городок.
І це чудово.
Це чудово, бо там були великі ентузіасти шахів, такі як Микола Матвієнко, який зробив просто з нічого, зробив прекрасний шаховий клуб, школу, дитячі садки. Він зараз бореться з важкою хворобою, то я хотів би йому також побажати, щоб в нього все було якнайкраще. Ну, а жіноча збірна, тільки Наталя Букса є у Львові. Вона між, рухається між Львовом і Баку, де в неї живе чоловік Арауф Мамедов, азербайджанський прекрасний гросмейстер.
І я пригадую, він підтримує Україну.
Так, абсолютно, він підтримує.
І публічно, причому, так, в нього були заяви.
Так, так, публічно, хоча потім йому в якийсь момент йому заборонила федерація, бо Азербайджан займає таку позицію дуже хитру посередині. Він так, з, так, з ними ніколи нічого не можна зрозуміти з тими народами, тому що вони завжди одне говорять, а справді друге думають.
Ну, це східна, мабуть, така е, традиція, так?
То є класика.
Цікаво. А от та частина збірної, яка не повернулася, де вони себе знайшли і що вони, власне кажучи, роблять зараз за межами держави?
Ну, що вони роблять? Вони грають в різних командних змаганнях, різних лігах, бо шахістам, на відміну від інших спортсменів, є дозволено грати, не, вони не обмежені одним клубом. То є люди, які грають в іспанську лігу, французьку лігу, німецьку лігу, ще якусь італійську, грають максимально.
А де зараз, до речі, най- найсильніший клубний чемпіонат шаховий в Європі?
Найсильніший клубний чемпіонат, я, ну, я думаю, була Бундесліга німецька, але зараз я думаю, що Франція, Франція трошки їх, може, не виправдала, але є, але, але є кілька, кілька клубів, які можуть створити їм конкуренцію, хоч Бундесліга має один суперклуб Баден-Баден, який підтримується дуже серйозно, дуже давно, вони вже років, більше десяти років в Німеччині без конкуренції.
Випередила? Наздогнала?
І зібрали всіх шахістів. Там і чемпіони світу грають, і Віші Ананд грає, там дуже багато видатних шахістів грає в тій команді, і в них нема місця для всіх. Дуже в них довга, довга лавка. Ну, дуже мало зараз турнірів стало, звичайно, менше турнірів.
Це після епідемії коронавірусу, правильно розумію?
Так, так, є, є турніри такі слабенькі опени, слабенькі опени, сильних опенів практично немає відкритих турнірів. Є закриті турніри для еліти, бо шаховий світ війшов в якусь, причому при сприянні Всесвітньої федерації ФІДЕ і організаторів, які, які хочуть тільки найкращих шахістів, і перша десь п'ятнадцятка грає в усіх турнірах, отримують величезні гонорари, всі інші живуть практично, не то що ні, проголодь, живуть всі нормально, тому що зараз з'явилося дуже, дуже важливий засіб заробляння грошей, це є уроки онлайн. Всі гросмейстери, всі наші шахісти, ті, які тут залишилися, ті, які за кордоном, виживають за рахунок тренувань. Вони стали фактично тренером, але це шкідливо впливає на спортивну кар'єру.
Зрозуміло.
Ті люди, які займаються багато тренуванням, вони явно понижують свої результати. То є таке правило.
З спортивним аспектом розібралися, а щодо морального і, власне кажучи, державницького, як ти цю ситуацію оціниш?
Ну, державницький аспект, чоловіча збірна дуже серйозно боролася з ФІДЕ, боролася, приймала участь, підтримувала нашого кандидата на президента ФІДЕ в минулому році Андрія Баришпольця, який зараз проживає і працює в Лос-Анджелесі.
Він був кандидатом також на президента ФІДЕ. На жаль, європейські федерації дуже слабенькі і дуже багато залежить від російських грошей. Зараз навіть російський олігарх, один з приятелів президента ФІДЕ Дворковича, я забув, як його прізвище, але не має значення, він, який має фірми в Німеччині, він претендує і буде президентом Німецької шахової федерації. То буде ще один страшенний удар.
А як же санкції, до речі? Як санкції і взагалі обліку моралі у цій справі?
Бачите, санкції. Вся Російська Федерація, практично наглядова рада, починаючи з Шойгу, Пєскова і всіх інших, які в наглядовій раді Шахової Федерації. Вони всі під санкціями, але нікому нічого, всім іншим нічого. І, і, і президент Російської Федерації Філатов олігарх, і від президент ФІДЕ Дворкович, перший віце-прем'єр, чомусь ніхто з них не є під санкціями.
Колишній.
Так. Чому? Тому що мають якісь спеціальні зв'язки. Ну, я вже говорив в минулій, минулій передачі, що тут є сліди, сліди спецслужб.
Як ти оцінюєш, чи ти спілкувався з тими українськими шахістами, які залишились за кордоном, зокрема, от, члени нашої збірної?
Звичайно, спілкувався з членами нашої збірної. І зараз якраз ось буквально сьогодні відбувся чемпіонат, новий чемпіонат Європи в новому форматі, парний чемпіонат. Один в Кракові грало, грало один шахіст, одна шахістка в швидкій шахи, в бліц. І, на жаль, наші шахісти виступили дуже невдало, зайняли останнє місце. То є, звичайно, велика катастрофа.
А вони представляли Україну офіційно чи самих себе?
Так, офіційно, офіційно Україну, офіційно Україна виступала як, як збірна України.
Як це відбувається? Хто це був?
Це був Андрій Волокітін і харків'янка Долуханова, яка не є, звичайно, не, не, не входить в першу збірну, але вся перша збірна, жіноча збірна зайняла дуже, я вже казав раз, що зайняла дуже дивну позицію. Вона не хотіла приєднуватися до листів протесту і критики ФІДЕ, якими, з яким, так, і з якими виступила вся збірна України, вся збірна України і всі, всі провідні шахісти, ми, чоловіків, так.
Очолює росіянин. Ти маєш на увазі чоловіків?
Жінки не приєдналися, бо в нас, вибачте, є друзі в, серед російських шахістів, які, які також повинні заробляти, і, і до них санкції не можна застосовувати.
Тобто вони хороші русські і, мабуть, проти Путіна, так? Вони це мотивували? Чи навіть без Путіна?
То, то складно. Ні, без Путіна вони казали, що то є наші, наші друзі.
Це дуже дивна позиція, як м'яко кажучи.
Ну, не то, що дивно, зараз ще відбулася ще одна позиція. От сестри Музичук ніби знак протесту, що росіянки приймають участь в турнірах Кубку світу, які було кілька турнірів, серія турнірів, і по результатах найкращих, хто найбільше очків набрав в результаті, вони, вони ставали учасницями турніру претендентів, які будуть приймати участь в боротьбі в виясненні, хто буде претендентом на звання чемпіона світу. І вони не, не грали в останніх двох турнірах.
Так і правильно.
Ну, правильно, але ФІДЕ їм дало компенсацію в тому виді, що вони зіграли матч ніби солідарності з Грузією, і що було, що є взагалі з точки зору всіх наших шахістів, той величезний скандал, тому що Грузія займає глибоко антиукраїнську позицію, глибоко антиукраїнську позицію, що
А в чому солідарність була потрібна з грузинами?
Потім її назвали матч чемпіонок. Насправді було оголошено, анонсовано матч солідарності Україна-Грузія. Ну, солідарність яка, що просто трошки пограли, отримали абсолютно комерційний, гроші, звичайно, звідки прийшли?
Ну, матч то комерційний. Я думаю, що це питання є риторичним.
<laughs> То, то є, то є всім ясно.
З Рашки.
Абсолютно. Скорше всього так, тому що через ФІДЕ, ФІДЕ спонсори є росіяни, в грузинів спонсорів нема, відомо, бо Грузинську федерацію взагалі спонсорує азербайджанський Сокар.
Чудесно.
У них своїх спонсорів нема.
Дивна така грузинсько-азербайджанська дружба, але до...
Ну,
краще Сокар, ніж це буде, скажімо, Газпром, мабуть, так?
так, абсолютно. Ну і от такі, такі позиції, такі виступи зовсім є незрозумілі. І ще була одна, але одна з шахісток, яка займає абсолютно патріотичну позицію, то є два, дворазова олімпійська чемпіонка Наталя Жукова, гросмейстер з Одеси. Вона є депутатом міської ради. Дуже багато займалася волонтерством, дуже багато, дуже багато було допомоги серед шахістів через одеських шахістів Сполучених Штатів. І допомога йшла в Одесу, і дуже багато було роботи створено. І також гросмейстер Маша Ярмолінська приймає активну участь.
Вони зараз вони і, і працюють в Одесі, я так розумію. В усіх умовах цих складних вони там...
Вони працюють, так, вони і в важких умовах. Ну і в неї сталася така дуже цікава подія, що вона в цьому році якраз в рік війни одружилася з нашим гросмейстером Олександром Онищуком, який вже багато років очолює шахову, шахову команду в університеті в Далласі. І якраз я їх зустрічав на чемпіонаті Європи в, в Сербії. І, і вона дуже активно працює. Наталя Жукова, таких, таких гросмейстерів, як Наталя Жукова, організовує турніри дитячі. І, і в тих умовах всі в Одесі в час війни, і що є дуже, дуже, не то що приємне, то, то є знак надії.
Це в Одесі в час війни.
Була ще одна не дуже вдала, не дуже приємна подія останнім часом. Десь, десь днів десять чи два тижні тому назад раптово помер дуже талановитий гросмейстер Вадим Малахатько київський. Він був організатором багатьох турнірів, дуже, дуже активний був в, в шаховому світі. Він був один з моїх учнів на сесіях з Білявським. Ми мали сесію для дітей Чорнобиля на початку дев'яностих років, і він отам в тій школі якраз, якраз виростав. Ну, потім ми мали, звичайно, набагато менше контактів.
Я так розумію, він жив в Бельгії, а потім повернувся в Україну, так?
Так, він жив в Бельгії, бо були різні часи, що було дуже важко, дуже важко вижити без стипендій. Бо, звичайно, як в спорті, збірні команди мають в кожному виді спорту мають досить непогані умови, які створює міністерство за рахунок стипендій. А ті люди, ті спортсмени, які не попадають в стипендії, вони повинні шукати різні засоби для виживання. І це...
Як зараз із цими стипендіями для шахістів?
Ну от зараз якраз кількість стипендій страшно, страшно зменшилася, тому що є умова від Міністерства спорту, що для заключення нового контракту, підписання нового контракту треба приїхати до Києва. До Києва приїжджала тільки Наталя Букса, якраз, ну, їй було якраз Місяць тому назад було вручено значок заслуженого майстра спорту олімпійській, олімпійській чемпіонці.
Це приємно.
І, звичайно, тут перспективи збірної, збірних, в зв'язку з тим, що немає стипендій, будуть питання, чи збірні будуть виступати на чемпіонатах Європи зараз в Чорногорії, і жіночий чемпіонат світу буде командний в Польщі, що збірні, напевно, не будуть виступати в оптимальних, оптимальних своїх складах. Але є інша гірша тенденція, набагато гірша, що перехід, масовий перехід наших шахістів, молодих наших шахістів в інші федерації.
Наскільки це масове явище?
Ну, масово вже сімдесят шахістів перейшло.
Який рівень е, мається на увазі? Це гросмейстери, майстри спорту.
Ну, рівень міжнародні майстри, гросмейстери, а особливо наш, наша надія Кирило Шевченко, якого я трошки, також трошки тренував кілька років тому назад, який є абсолютний, був абсолютний, так би мовити, брильянт шаховий. То був такий прихід до збірної неймовірний. І якраз його приходом збірна виграла і чемпіонат Європи командний, сенсаційно, при слабшому складі, але була...
Обійшли тоді русських?
Ні, русські вже не, не грали тоді.
А, це був вже воєнний чемпіонат, маєш на увазі.
Так, вже був воєнний чемпіонат.
І де він зараз опинився, цей е, талант?
Цей талант зараз йому запропонували виступ за збірну Румунії. І він перейшов до збірної Румунії. Там є дуже потужна федерація. Тренер, бувший тренер збірної Росії Олександр Мотильов, який є антиросійський абсолютно, він буде, він буде тренером збірної. Я, я трошки помилився, що збірна виграла і збірна Росії там була на командному чемпіонаті Європи. То ще було перед війною.
Тобто наші тоді, наші тоді їх випередили.
В Словенії, так, так. Вже особистий командний чемпіонат Європи, який відбувався в тому самому місці в Словенії через півроку, вже був під час війни і вже росіян там не було. І то є велика трагедія, що сімдесят в основному молодих шахістів і талановитих, які виїхали з батьками, з мамами, звичайно, за кордон, вони перейшли в інші федерації. Ну, звичайно,
А який вік мається на увазі, от середній, як ти е, бачиш статистику?
ну, от там з десяти до вісімнадцяти років в основному.
Тобто це якраз є така наша грядка підростаючих талантів.
Так. Так, грядка підростаючих талантів, і то буде страшенний удар на найближчі три-чотири роки. Страшенний удар.
Що робити в такій ситуації? Чи були прецеденти от шахи в добу війни, як от, наприклад, Друга світова війна, що показує досвід югославських воєн
Ну, бачите, Друга світова війна, в другу, ні, не тільки югославські воїни, Другу світову війну, югославські воїни також були страшний удар по шахах, страшенний удар був, був нанесений, але в них всі залишилися в країні, хоча б всі, ніхто практично, ну, кілька виїхало, але то є таки друга, друга збірна була. А в нас була, коли була Друга світова війна, то фактично в Україні викосили всіх шахістів. Всі повтікали, наші зірки Болеславський і Бронштейн перейшли в, чи, чи в Білорусію, чи в Росію.
в общество «Динамо»?
Так, ну в інші, в інші, фактично в інші республіки на Україні залишилося практично, ну не то що майже пусте поле, але з'явилося, приїхав тренер, видатний тренер, засновник фактичний Львівської шахової школи Олексій Сокольський.
В нього, в нього навчився Карт.
А як же Віктор Карт?
Карт був його послідовником, він його був учнем. А ну, він не може вважатися повним засновником Сокольський, тому що він був у Львові, він жив з сорок п'ятого року по десь п'ятдесят другий. Він виїхав до Мінська. А якраз його досвід і перейняли і Леонід Штейн, і Віктор Карт, і ще інші тренери видатні, які потім зробили ту справді школу. А дивіться, скільки часу треба було. З сорок п'ятого року по фактично шістдесятий.
А якщо зараз соціальний час прискорюється, чи можемо ми розраховувати, що цей процес теж буде?
Зараз прискорюється. Абсолютно, абсолютно. Я був на відкритті чемпіонату України серед хлопчиків до десяти років. То був фантастичний чемпіонат, фантастична картина.
Що тебе вразило, розкажи.
Мене вразило ті обличчя, кількість сто двадцять дітей, обличчя дітей, обличчя їх, обличчя дітей інтелектуальні, просвітлені, просвітлені обличчя.
По-перше, під час війни, так?
І, і то дає надію, дає шанс, що ми, їм треба шість, шість, вісім років об'єктивно.
Щоб стати на крило?
Щоб стати, щоб стати на крило, щоб стати шахістом високого рівня. Тому що, ну, і тренери працюють, тренери працюють, в нас працюють, зараз інші чемпіонати будуть, будуть проводитися в Україні. В минулому році жодних чемпіонатів не було. Ну, бо федерація є в важкому стані, президент федерації Віктор Капустін, напевно, не буде йти на наступні вибори, федерації вже мають бути вибори, шукають нового президента федерації.
Зрозуміло.
Ну, треба якогось потужного президента, який би міг, міг, так би мовити, бути, бути заспівувачем цього руху.
Ну і державну підтримку, так? І приватні якісь кошти відшуковувати.
Ну і державна підтримка. Ну, у Львові то є, у Львові щось робиться, у Львові є потужний президент Тарас Керницький, який робить, але дивіться, от, наприклад, в Харкові був фантастичний шаховий клуб юридичної академії, університету юридична академія, де ректор університету Тацій, відома людина в Україні, був великим шанувальником шахів, і він зробив один з найкращих клубів в світі. Тепер то є все в розвалинах.
Ну, зрозуміло.
Всі шахісти звідти виїхали. Нема практично.
Удари по Харкову були страхітливі.
По Харкову страхітливі удари.
А якісь харківські гросмейстери, до речі, як вони зараз?
Хто є, хто тренує в Казахстані, Ельянов тренує в Арабських Еміратах. Всі по, по цілій Європі розсипані по цілій Європі, заробляють на життя. Нема на то ради, треба працювати.
Зрозуміло. Ти сказав про надію і про дитячі шахи. Як би ти бачив цей розвиток? Що для цього все-таки потрібно, крім коштів і якогось ресурсу тренерського?
Ну, тренеру треба потрібні організатори. Такі організатори, як є в нас. Є організатор ще в нас, кілька організаторів є потужних в Україні, які можуть щось робити. То є Вінниця і Миколаїв. Київ трошки є, Київ також, хоча Київ є більш комерційна, так би мовити, частина, в них дуже багато є дітей з високопоставлених сімей, любителів шахів, і то є більш, так би мовити, більш комерційно, я би сказав.
Любителів шахів, так?
Хоча, хоча в них результати також є непогані, там є кілька молодих тренерів, прекрасних, прекрасних тренерів, виросли молоді тренери, і я думаю, що тут є оптимізм мусить бути.
Але змагання від того тільки виграють, мабуть.
Хоча наші Мені, наприклад, мені дуже боляче, що наші навіть юніори зі Львова, я розумію, з Харкова повиїжджали, але зі Львова тренери, учні, які виїхали за кордон, у Львові, тим не менше, в нас лишилося дуже багато тренерів, які дуже успішно працюють. І школа «Дебют» прекрасно працює, Академія Назара Фірмана прекрасно працює. І я думаю, що вони, вони витримали в той час війни, і вони будуть давати результати.
Ти думаєш, що вже відбувся якийсь перелом якби психологічний в тому плані, що надія є, українські шахи виживуть у цій боротьбі?
Вона, вона є надія по регіонах. По регіонах. Нема загальної такої картини, бо тут треба, щоб прийшла нова федерація, прийшов новий потужний президент федерації з потужною командою. Бо, як завжди, коли проблема останньої федерації була слаба команда. Був потужний президент Капустін і слаба команда, різні, різні такі слабенькі організатори. Бо брали своїх по регіонах, які не мають, не, не брали з головних регіонів людей.
А скажи, будь ласка, от шахове протистояння з росіянами, як ти бачиш у цьому форматі бойкот російських гравців зрозумілий, але перемагати їх було би потрібно, якщо вони зараз виступатимуть під різними прапорами?
От дивіться, зараз, зараз там, де, там, де зараз виступали сестри Музичук в Грузії, там проводився чемпіонат Європи серед юнаків з швидких шахів. Вони прийняли, звичайно, всіх русських, не знаю, скільки там було. Там в кожній категорії було тридцять відсотків росіян.
Під яким прапором?
Наші, ну, під прапором ФІДЕ, Всесвітньої організації. Яка різниця, який прапор?
Ні, це фейковий формат участі.
То фейковий прапор, тому що можна його міняти кожен тиждень. А, але справа вся в тому, що наші відмовилися грати, принципово відмовилися грати. Тепер Росія перейшла, перейшла все-таки в Азію, і, і вона буде грати тільки в чемпіонатах світу, а в Європі вже не буде.
Ти розповідав про це.
Тут з Європою буде набагато легше. І я думаю, що ті наступні чемпіонати серед юнаків, які відбудуться десь в кінці літа, десь в серпні, чемпіонати Європи, вони покажуть той стан юнацьких шахів, який зараз є. Той стан, чи є тенденція позитивна росту.
Ну, для воюючої країни це добрі сподівання?
Вони мусять бути добрі, вони вже є добрі. То, що я побачив у Львові на тому чемпіонаті до десяти років, я побачив, що є не то ж сподівання, воно буде добре. Є ті діти, які, в яких горять очі, світяться очі.
Це найголовніше.
Розумієте, то є головне, очі світяться. І тому як очі світяться, і батьки, які підтримують, яких батьків, сотня батьків там була, то буде, мусить бути. Але дуже багато роботи треба, важко буде, фінансові будуть проблеми великі. Але мені здається, що все вдасться. Бо, от, наприклад, наша талановита Анастасія Гнатишин, найталановитіший наш юніор, львівська юніорка, їй дванадцять років. Я зараз буду організовувати разом з Гаррі Каспаровим шахову академію Каспарова в Європі. Будуть, будуть, буде збір тренувальний в Відні буквально через два тижні і потім в Загребі з самим Гаррі Каспаровим. І Анастасія Гнатишин буде приймати участь в тих обох зборах, і вона є наш величезний талант і величезна надія.
Ну що ж, на цій оптимістичній ноті будемо дякувати. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!